Продовжуємо, мої любі, друга частина. Наступний знак зодіаку – ваги. Дивимося, чи будуть відкриті двері для людей, народжених під знаком зодіаку ваги. Віси. Так. Так, карта суд. Дивіться, тут у вас в цьому місяці буде якась надзвичайно важлива подія, тому що по карті суд це якби йде подія, яка предусмотрена вже там свыше, да, вищими силами, і ви ніяк не зможете від неї відмовитись там чи сказати, мені це не треба. Тут дверей, звичайно, немає, це все діється на дворі. Якесь дійство буде, що щось має для вас пройти в цьому місяці дуже важливе. Можливо, те, на що ви дуже давно чекали, розумієте, і щось таке надзвичайне, надзвичайне, яке пов'язане з вашою сім'єю, з вашою родиною, можливо. А можливо, ви якогось суду навіть чекали, так, і буде якесь рішення суду, або, можливо, сам суд відбудеться, або, можливо, якась подія така надзвичайно важлива, ну, надзвичайно, тому що тут саме буде вирішуватися ваша доля. От, якщо вас цікавить, що саме конкретно, то замовляйте індивідуальний розклад, подивимося. Але подія якась відбудеться однозначно, дуже важлива для вас, і яку ви не можете обійти стороною, тому що вона буде. Хочете ви цього чи не хочете. Чи вона буде позитивна чи негативна, я вам не можу сказати, тому що це треба вже дивитися індивідуально, але вона буде 100%. Далі у нас ідуть хто? Скорпіони. Скорпіончики. Давайте подивимося, чи будуть у них відкриті двері. Так, скорпіони у нас. Карта підвішений. Дивіться, ваші справи в цьому місяці, можна сказати, ви самі їх поставите на паузу. Тобто це людина, яка добровільно, добровільно, ну, себе тут можна, тут вона як в акваріумі, да? Але я можу вам так сказати, ви добровільно поставите все на паузу. От ви захочете в цьому місяці просто відпочити і поспостерігати за людьми. Нікуди ви не хочете виходити, ви самі поставите перед собою цю стіну, і ви не хочете двигатись, вас устраює те, що у вас є, у вас все добре, у вас все хорошо. Так що вийти ви можете тільки в тому випадку, коли ви самі того захочете. Але ви, ну, ви хочете трошки відпочити. Відпочивайте. Хай так і буде. У вас же ж скоро дні народження будуть, значить, перед днями народженнями вам треба відпочити, набратися сил. Так, далі у нас стрільці. Стрільці. Чи будуть відкриті двері для стрільців?
О, у стрільців прекрасна карта, карта Сонця. І знаєте, ви в цьому місяці ви знайдете вихід із того лабіринту, який ви так довго шукали. Ви, можливо, шукали його вже, той вихід, місяцями. Ви так довго ходили, ви так довго десь стукали в якісь двері, в одні, в другі, в треті. Тут, дивіться, величезний лабіринт, який ви нарешті, нарешті ви знайдете вихід, і все вам роз'ясниться. Я вас вітаю, стрільці, у вас шикарний місяць, тобто все стане ясно, все, що було завуаліровано, роз'ясниться, і ширми спадуть, і все буде у вас шикарно. Тобто у стрільців чудовий місяць. Так, далі, хто у нас там іще йде? Козірог. Дивимося. Козірог, як у вас буде із дверима? Відкриті чи закриті? Так, Козірог. Що тут у нас? Королева жезлів. Королева жезлів, дивіться. Королева жезлів, вона не має дверей, вона проходить під аркою, тут дверей немає. Тобто все, що вона захоче, залежить від її дій. Захоче вона діяти в ту сторону, в неї все вийде. Захоче вона піти в іншу сторону, в неї все вийде. Вона цвіте й пахне, в неї все шикарно. Вона розумна, мудра жінка. Більш шикарно програється цей місяць для жінок, які працюють, які знають, що вони хочуть, куди вони йдуть, куди вони двигаються. А чоловікам слід прислухатися до своєї жінки або для людини, до людини, до мами, наприклад, або до сестри, можливо, яка працює там, яка дуже така ділова, енергічна, яка, ну, за собою веде всіх. Да? Можливо, вам від неї потребується якась порада. Прислухайтеся іноді до такої жінки. А жінкам всі дороги відкриті, тільки головне не стояти на місці, а рухатися в тому напрямку, який ви задали. Тож, хай все добре. Хай щастить козірогам. Так, далі у нас хто там ще? Водолії. Дивимося. Водолії. Чи будуть відкриті двері для водоліїв в місяці жовтні? Так, водолійчики. Рицарь жезлів у нас, да? Так. Ну, водолії теж можна сказати, що будуть водолії, вони намітять собі в цьому місяці, можливо, ви раніше намітили, але в цьому місяці ви почнете вже рухатися до своєї наміченої цілі, наміченої мети, розумієте? Двері відкрили, відкриті, ви відкрили вже їх, і ви вже почали рухатися. Ви ще, можливо, так мілким шагом, таким, знаєте, не спіша, але ви вже йдете, ви вже знаєте, куди, ви собі намітили ціль.
Так, дивіться, як попереднім я казала козірогам, да, королева жезлів, вона вже рухається, вона вже знає, що там, да? А ви тільки от перші кроки робите. Це рицар жезлів. Тобто ви робите перші кроки, але двері відкрили ви самі і вже рухаєтеся. Так, як ви почали рухатися, так і йдіть далі. Не звертайте свого шляху, і все у вас буде шикарно. Головне, щоб ви йшли в тому самому напрямку, який ви собі назначили. Розумієте? І все у вас вийде. Все у вас буде шикарно. Ну і останнє у нас хто? Рибки. Рибки. Подивимося, що рибкам кажуть карти. Чи будуть відкриті двері для рибок. Так, рибки, рибки, що у вас? Так, трійка мечів. Ну, зазвичай ця карта визиває в нас такий, знаєте, страх, тому що трійка мечів — це в традиційній колоді це біль, розчарування, зрада якась, так? А тут от вона оракульна система, можливо, вам ближче покажу. Тут сидить бабка така, можливо, якась відунья, да? І зробила куколку таку вуду і тикає в неї голочками. Тобто не її поранили, а вона ранить, розумієте? Тут трошки інакше воно трактується. І так як нам служить ця колода для трактовки нашої, то ми і будемо її так трактувати. Трійка мечів. Що вона означає? Що ви щось задумали, от у вас буде якась дія, да? Дверей тут немає, вона теж сидить під аркою, там тільки ширмочка легенька. Ви щось задумали, у вас є якась така думка щось зробити. І головне, що ви почали щось робити. Потихеньку, робіть, не спіша. Розумієте? Тільки тут є одне таке предостереження: не робіть нікому зла. Тому що ви повинні діяти тільки в доброму керунку, тільки в доброму напрямку, розумієте? І потихеньку, головне, хоч щось, ну, робити, не сидіти на місці. Давайте я достану для вас ще одну карту з колоди Уейта, щоб нам розшифрували, що означає трійка мечів, до чого вона, що вам саме треба робити. Так, дивіться, як підтверджує. Головне, як я сказала, діяти, розумієте? Туз мечів, тут випав туз мечів. Отже, Якщо ви будете діяти рішуче, не будете відкладати вже свої дії, а вже от то, що ви намітили, треба от конкретно, я сказала, так буде. Все, я от вирішила, що я це роблю, значить, так буде. І вже почати діяти, розумієте? Тільки діяти во благо і собі, і іншим людям. Ніяк не, щоб не робити ніякої підлості, ніякого зла нікому, тому що пам'ятайте, що бумеранг є. І якщо, наприклад, ви думаєте, що його немає, то він просто ще не долетів. Бажаю вам всім щасливого бумерангу, тому що якщо ми робимо добро, то добро до нас і вертається. Якщо ми даруємо щастя, радість, любов, то вона до нас і вертається. Всім вам цього бажаю.